Давньогрецький філософ Демокріт стверджував, суть справи не в повноті знання, а в повноті розуміння. Вітаю вас! В ефірі програма «Поради адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Загальновідомим є той факт, що на сьогоднішній день ситуація у сфері житлового будівництва вкрай складна. Реалізація більшості будівельних проєктів призупинена у зв'язку з відсутністю достатнього фінансування. Тому залишається незрозумілим, коли відповідні об'єкти житлового будівництва будуть добудовані та прийняті в експлуатацію. Водночас вартість побудованого житла помітно знизилася. У нашій сьогоднішній програмі «Порада адвоката» піде мова про захист прав замовників будівництва квартир. Сьогодні приблизно п'ятдесят-сімдесят відсотків коштів, які були внесені забудовнику для будівництва нового житла, можна придбати аналогічне, вже прийняте в експлуатацію нове житло. За таких умов для громадян та юридичних осіб з особливою актуальністю постало питання про повернення грошових коштів, які були внесені ними на користь забудовників для будівництва нового житла. Часто при зверненні громадян та юридичних осіб з вимогою про розірвання договорів будівництва житла та повернення внесених коштів забудовники відповідають відмовою, посилаючись на те, що частиною четвертою статті третьої Закону України про запобігання впливу світової фінансової кризи на розвиток будівельної галузі та житлового будівництва фізичним та юридичним особам заборонено розірвання договорів, результатом яких є передача забудовниками завершеного об'єкта частини об'єкта житлового будівництва, крім випадків, якщо таке розірвання здійснюється за згодою сторін. При цьому забудовники замовчують те, що зазначеним положенням закону заборонено розривати лише ті договори будівництва житла, за якими здійснено повну оплату вартості житла. Слід зазначити, що у разі, якщо вартість житла оплачена частково, такий договір може бути розірваний на вимогу особи у випадку істотного порушення умов договору забудовником. Здійснювати повернення внесених особою грошових коштів за таким договором забудовник має право після реалізації ним зазначеного житла іншій особі. Зазначені заборони на розірвання договору будівництва житла та повернення коштів не можуть застосовуватися забудовником, якщо визначений договором строк прийняття житла в експлуатацію переноситься забудовником більш ніж на вісімнадцять місяців. Також необхідно враховувати те, що згідно з частиною третьою статті четвертої Закону України про інвестиційну діяльність, забудовники не вправі самостійно залучати від фізичних та юридичних осіб кошти на будівництво житла. Залучення коштів повинно здійснюватися через фонди фінансування будівництва, фонди операцій з нерухомістю, інститути спільного інвестування. Щоб уникнути цього обмеження, більшість забудовників залучають кошти від фізичних та юридичних осіб шляхом укладання договорів про пайову участь у будівництві, які за своєю правовою природою є договором про спільну діяльність. Такі договори не підпадають під дію Закону України про запобігання впливу світової фінансової кризи на розвиток будівельної галузі та житлового будівництва. А тому вони можуть бути розірвані та грошові кошти за ними можуть бути повернені у судовому порядку у разі істотного порушення забудовниками їх умов.
Спори, що виникають з зазначених правовідносин, у разі їх неможливості вирішення шляхом переговорів, можуть бути розглянуті судом. Знання – це те, що повністю залишається при тобі навіть після того, як ти повністю передав їх іншому, казав відомий суспільний діяч та афорист Бауржан Тойшибеков. Програма «Поради адвоката» допомагає вам знати ваші права. До зустрічі!